Toyota Hilux – це пікап, який поєднує в собі витривалість, силу та комфорт. Це не просто автомобіль, це справжній партнер, який максимально впевнено почуває себе як на бездоріжжі, так і у місті. В Україні офіційно представлена версія Double Cab. Це повноцінний п'ятимісний пікап, який може бути як робочим, так і сімейним автомобілем. Toyota Hilux пропонує на вибір два турбодизельні двигуни об'ємом 2,4 літри на 150 кінських сил та 2,8 літра на 204 кінські сили. Коробка передач шестиступенева механіка або автомат та тимчасовий повний привід з можливістю підключення пониженої передачі. Попереду незалежна двоважільна підвіска, ззаду жорсткий міст з ресорами, кліренс між осями 31 см, глибина броду до 70 см, а кути в'їзду та з'їзду приблизно 29 і 26 градусів відповідно. Рама Hilux посилена, тому навіть при повному завантаженні автомобіль не втрачає керованості. Hilux впевнено долає бездоріжжя, але на асфальті поводиться стабільно і передбачувано. Боковий профіль підкреслюють рельєфні форми кузова та збалансовані пропорції кабіни і вантажного відсіку. Великі колісні арки та високі пороги додають позашляхового характеру, а дзеркала з поворотними індикаторами – практичності. В залежності від комплектації можуть бути встановлені 17 або 18-дюймові колісні диски. Позаду кабіни розташована вантажна платформа. Це одна з ключових переваг даної моделі. А міцний сталевий кузов відзначається великою вантажомісткістю та здатний витримувати значні навантаження. Розміри вантажного відсіку 157 на 165 см з вантажопідємністю 750 кг. А для тих, хто хоче підкреслити характер, додатково можна обрати фірмові дуги, кунги та покриття вантажної платформи. Додатково автомобіль може бути оснащено тягово-зчіпним пристроєм з електропроводкою та лебідкою попереду авто. Toyota Hilux оснащений усіма сучасними системами активної безпеки, а топові комплектації мають комплекс систем Toyota Safety Sense, який включає в себе автоматичне гальмування, адаптивний круїз-контроль, попередження про вихід зі смуги та розпізнавання знаків. Також доступна камера заднього виду і парктроніки. Усе для безпеки в русі та під час маневрів. Салон Toyota Hilux поєднує простоту робочого інструменту та комфорт позашляховика. Усе виконано з практичних довговічних матеріалів, стійких до зношення, бруду та температурних перепадів. В базових комплектаціях міцна тканинна обивка, у вищих шкіряний салон, підігрів передніх сидінь та електрорегулювання крісла водія. Панель приладів розташована лаконічно і зручно. Усі елементи на своїх місцях. Керування інтуїтивно зрозуміле. 8-дюймова мультимедійна система підтримує Apple CarPlay та Android Auto, має Bluetooth, USB-порти та чіткий сенсорний екран. Перед очима водія TFT-дисплей, який відображає ключові показники автомобіля, витрату пального та дані систем допомоги. Висока посадка з чудовою оглядовістю у всі напрямки. Кермо регульоване по висоті та вильоту з керуванням мультимедіа і круїз-контролем. В салоні є зручні відсіки для зберігання, підстаканники, розетки на 12 та 220 вольт для живлення інструментів або техніки. Hilux залишається максимально зручним навіть у щоденній експлуатації, чи то робоча зміна, чи то поїздка на природу. Toyota Hilux – це поєднання легендарної надійності, потужності та сучасних технологій.
Автомобіль, який не боїться жодних викликів, перевірений у всьому світі та готовий до будь-яких завдань в Україні. Запрошуємо на огляд в наш офіційний дилерський центр Toyota VIDI Автострада, що знаходиться за адресою Велика Кільцева, 56.